Сьогодні ми з вами подивимось у бік Seaborn. Seaborn – це високорівнева бібліотека для візуалізації даних, яка базується на Matplotlib. Вона надає зручний та елегантний інтерфейс для створення різноманітних типів графіків та діаграм. Seaborn володіє більш зручним та лаконічним синтаксисом, який дозволяє створювати складні графіки за допомогою менше коду. Ця бібліотека використовує стандартні налаштування для графіків, що робить їх більш привабливими та зрозумілими, а також вимагає менше зусиль для їх презентабельного представлення. Також Seaborn інтегрується з pandas для зручного відображення статистичних даних, що робить його ідеальним для аналізу та візуалізації даних. Хоча Seaborn і pandas співпрацюють для візуалізації даних, вони виконують різні функції. Pandas спеціалізується на обробці та аналізі даних у табличному вигляді. Pandas надає широкі можливості для фільтрації, групування та обчислення статистик. Ми його вже розібрали. Seaborn фокусується на візуалізації статичних даних. Для початку роботи з Seaborn бібліотекою необхідно її встановити. Можна використати пакетний менеджер pip, виконавши команду pip install seaborn, або, якщо у вас є Anaconda, то ви можете встановити Seaborn командою conda install seaborn. Отже, переходимо до роботи. Спочатку все імпортуємо, імпортуємо Seaborn і присвоюємо йому аліас S N S, це скорочення від Seaborn. Далі я обов'язково імпортую Matplotlib. Ви зараз зрозумієте чому. Дивіться, в нас зараз урок по Seaborn. Та ця бібліотека, вона базується, вона побудована на базі Matplotlib. І я хочу показати вам зараз різницю. Для цього мені потрібні, як завжди, фейкові дані. Зараз ми їх створимо. І тепер, використавши ці дані, ми побудуємо з вами найпростішу діаграму. Те, що зараз ви бачите, було побудовано за допомогою Matplotlib. Це ще не Seaborn. Саме цю функцію ми використали з вами в попередньому уроці, коли розглядали Matplotlib. Дивіться, що я зараз зроблю. І я просто копіюю ту ж саму команду. Це виглядає значно інакше. Чому? S N S set – це скорочення від використання функції, яка називається setTheme. Коли ми використовуємо цю функцію, ми вже отримуємо готовий результат, тобто у функції вже є встановлені стилі, палетка, кольори та текст, все, що нам необхідно для того, щоб отримати більш привабливий графік. Якщо ми розвернемо цю функцію і подивимось, то ми побачимо саме ці вже встановлені параметри за замовчуванням, які були використані для цього графіку.
Завдяки функції set ми обновили дефолтні matplotlib налаштування і назначили ті, які є у Seaborn. Ми можемо подивитись, які є стилі, why not, і заюзати щось для себе. Як бачимо, бувають різні. Ну, давайте зробимо щось на кшталт white grid. Можемо використати інший стиль, і якщо ми зараз виконаємо таку ж команду, ми отримаємо зовсім інший вид. Саме так Seaborn співпрацює з Matplotlib. Верніше, він на його базі побудований, і так ми можемо використовувати код, який ми вже вивчили в попередньому уроці, саме тут, коли ми будемо працювати з Seaborn. Дивіться, якщо я зараз почну використовувати такі ж команди, як ми робили в попередньому уроці, тобто хочу назначити title або заголовок, ми отримаємо дуже схоже на те, що ми бачили у Matplotlib, та трохи кращого виду. Ми повинні вказувати title в тій же клітині, де ми малюємо сам графік. Якщо ми розділимо код для створення графіку і код для встановлення заголовку між різними клітинками, то Jupyter Notebook може відобразити фігуру без графіку, що саме ми і побачили. А зараз ми з вами розберемо, як Seaborn працює з pandas. У бібліотеці Seaborn може використовуватися функція loadDataset для завантаження вбудованих датасетів. Ця функція дозволяє зручно отримувати доступ до популярних датасетів для візуалізації та аналізу даних. За замовчуванням у Seaborn вбудовані декілька датасетів. Є датасет Tips. Це дані про рахунки та чайові у ресторані, включаючи атрибути, такі як сума рахунку, чайові, стать чи обід або вечеря. Є вбудований датасет, де ми можемо бачити дані про квітки ірису, включаючи довжину та ширину чашелисника та лепестка. Є дані про кількість пасажирів. Ми можемо побачити перельоти за місяць у різні роки та місяці. Є вбудований датасет дані про вправи та їх вплив на серцевий ритм та кисень у крові. І є дані про характеристики алмазів, такі як вага, якість та ціна. Всі ці датасети можуть використовуватися для проведення візуалізації та аналізу даних у різних прикладах та дослідженнях. Це дозволяє вам легко використовувати заздалегідь підготовлені дані для навчання та експериментів у сфері візуалізації даних. Саме цим ми і скористаємось, оскільки в нас вже є дані, на їх основі ми з вами подивимось, як працює Seaborn у зв'язці з pandas. Чому у зв'язці з pandas? Тому що якщо ми з вами зараз подивимось на тип цих даних, то ми побачимо, що це звичайний датафрейм об'єкт pandas. Якщо нам будуть необхідні якісь більш складні дані, ми можемо взяти трохи інші датасети. Які вони взагалі бувають, ми можемо подивитись.
Sorry, я трохи забула додати. І дивіться, це всі датасети, які за замовчуванням є у Seaborn. Тобто ви можете зараз поекспериментувати, поставити на паузу, брати будь-який датасет і використовувати, дивитись, які там є дані, що з ними можна робити, як з ними можна працювати. Наприклад, якщо ми використаємо Car Crashes, тобто випадки, коли билися машини, ми можемо подивитись трохи більше інформації. Якщо ми почнемо юзати Brain Networks, тут взагалі дуже багато цікавого і є з чим попрацювати. Все ж таки я хочу повернутися до нашого датасету Tips. І давайте познайомимось з histplot, можливо, найпоширеніший спосіб візуалізації. А використовуємо той же датасет, та нам не потрібні всі дані, ми візьмемо тільки одну колонку. Total Bill, тому що ми будемо показувати, як розділена сума рахунку. Kernel Density Estimate True, Bins візьмемо тридцять, Color зробимо блакитний. І ось таке ми маємо. Можемо трохи доробити. Давайте вкажемо title і також вкажемо X-label і Y-label. І дивіться, така діаграма значно презентабельніша. Kernel Density Estimation в контексті візуалізації даних, особливо гістограм та графіків розподілу, використовується для створення неперервної оцінки густини ймовірності функції розподілу. Тобто це саме оця наша блакитна лінія, вона надає більш плавний та інтерпретований графік розподілу даних. У звичайній гістограмі, де дані діляться на біни, ось які ми вказали тридцять, графік може виглядати рваним, особливо якщо об'єм даних обмежений. За допомогою K D E ми отримуємо більш гладкий та зглажений графік, який дозволяє краще розуміти форму розподілу даних. А зараз я будую приклад зі scatterplot, тобто діаграми розсіювання. І ми з вами подивимось взаємозв'язок між сумою рахунку та чайовими з розподілом за часом. Я використовую функцію scatterplot, передаю дані, X це буде total bill, Y це будуть наші чайові. Ми розділимо дані за часом, обід, вечеря, і кожному часу буде відповідати окремий колір на графіку. Далі ми вказуємо dataset, дані, звідки ми це все беремо, джерело, і вказуємо палетку set два. Визначаємо палітру кольорів для розмітки різних категорій часів на графіку. Додам title.
Ця діаграма розсіювання дозволяє візуалізувати зв'язок між сумою рахунку та чайовими, а розділення за часом, тобто обід, вечеря, за допомогою кольорів. Ви зараз побачите, як це виглядає. Це додає додатковий вимір до аналізу. Можна спостерігати, як розподіл точок варіюється у залежності від часу, що може привести до цікавих висновків або спостережень. І ось ми можемо побачити, як корелюють чайові в залежності від рахунку загального, і також як це залежить від часу доби. Бачимо, що найбільші чайові можна отримати ввечері. Ну і логічно, чим більше рахунок, тим більше чайові. У Seaborn є ще такий параметр, як size. Він вказує на змінну, яка буде використана для визначення розміру точок на графіку розсіювання. Давайте ми її вкажемо. Отже, я додаю size, і у нашому прикладі це буде колонка size з нашого dataset, яка вказує на кількість осіб в групі, яка замовляє страву. Виконуємо команду і отримаємо ось таке. І в нас вже є декілька залежностей, залежно від time, часу доби, і від кількості людей у групі, яка замовляла страву. А зараз ми трохи змінимо наш histplot, а саме я додам і сюди цей параметр, цю змінну, за якою ми подивимось, як буде розділено дані та позначено кольорами на гістограмі. Дивіться, я також хочу подивитися залежність від статі. Так, вибачаюсь, тут зараз трохи поправлю. Передамо окремо X, додамо кому. І дивіться, що ми отримали. Цей приклад показує нам розподіл суми рахунку з розділенням за гендером чоловіки та жінки. Ще однією фічею histplot є те, що ми можемо зробити bivariate histplot, тобто це вид графіку, який використовується для відображення двовимірної гістограми, показуючи частоту зустрічання комбінації значень двох змінних. В основі цього графіку лежить ідея розбиття простору значень на прямокутні біни і позначення кожного біна кольором в залежності від частоти входження комбінації значень у цей бін. Ми додаємо змінну y і отримаємо ось таке. Також ми вкажемо C-bar, це виведе шкалу кольору. Замінимо color на C M A P.
Різниця полягає в тому, що color визначає конкретний колір, тоді як cmap визначає палітру кольорів для визначення кольору відповідно до значень третьої змінної на всьому графіку. На цей дубляж не звертайте уваги, це я експериментувала. А тепер давайте познайомимось з boxplot. Виконуємо команду boxplot, потім вказуємо X і Y, де використовуємо дані day і total bill. Змінна day буде на осі X, а total bill на осі Y. Потім вказуємо hue, розділення графіку за гендером для кожної групи я додам. Вказуємо дату, це джерело даних. У нашому випадку це dataset tips. Далі я вкажу палетку Hustle, це палітра кольорів для гендерної розмітки. Кажемо ширину. За замовчуванням він автоматично визначається, але ви можете його налаштувати. Notch – це параметр, який допомагає нам бачити, наскільки точно розташована медіана. І параметр ShowOutliers поставимо true, це вибіркові викиди. Ми їх побачимо у вигляді окремих точок поза вусами графіку. Зазвичай це значення, які відхиляються далеко від інших і можуть бути несподіваними або особливими в контексті аналізу даних. Додамо заголовок командою P L T title. Далі підпишемо наші осі X і Y командою xLabel і Y-label. Далі додамо легенду, і вона в нас буде розташована у правому верхньому куті. І отаке ми отримали. Можемо погратися з шириною, підібрати оптимальну. Так, це зашироко. Залишимо нуль шість. Роздивимось змінну notch. Цей параметр допомагає нам бачити, наскільки точно розташована медіана. За замовчуванням вона у нас false. Ми можемо її або видалити, або просто поставити false, і побачимо, що зміниться. Як бачимо, це виступи або вирізи у верхній частині, і цей виступ показує, де приблизно розташована медіана, середнє значення у наших даних. Якщо ми ставимо на false, все це прибирається і ми їх не бачимо. Тобто це зроблено для зручності. А зараз давайте перейдемо до ще однієї цікавої штуки, познайомимось з catplot. Це є функція в бібліотеці Seaborn для створення графіків категорійних даних, яка об'єднує різні види графіків в одному інтерфейсі. Використовуючи catplot, ви можете легко створювати графіки категорійних даних, такі як стовпчикові, точкові та інші, залежно від потреб вашого аналізу даних. Отже, давайте з цим познайомимось. Я використовую функцію catplot, вказую параметри X і Y, беручи дані з нашого датасету Tips, вказую по осі X Day, по осі Y Total Bill. Також, як і в попередньому графіку, я хочу подивитись групування графіку за статтю чоловіки-жінки. Отже, я вказую Hue Sex, стать. Далі я вказую Data, це наш source, наш data frame. Далі я вказую Kind, це тип графіку. Я обираю стовпчиковий, тобто bar. Буду використовувати палетку set два. Далі параметрами height і aspect ми налаштовуємо висоту та відношення сторін графіку. Далі ми вказуємо параметр, який додає довірчий інтервал, в цьому випадку за допомогою стандартного відхилення S D. Довірчий інтервал, він визначає діапазон значень, в якому, ймовірно, містить справжнє значення параметру. На графіках, наприклад, на стовпчикових графіках чи точкових, довірчі інтервали можуть вказувати діапазон невизначеності навколо середнього значення чи іншого параметру. Та зараз цим не переймайтесь, ви просто повинні знати, що такі параметри теж є. На початку це вам, можливо, не знадобиться. Далі ми вкажемо title, додамо надписи по осі X, X-label, по осі Y, Y-label, додамо легенду, поставимо її у правий верхній кут і отримуємо помилку, що нам треба, а нам підказують, що треба змінити це на error bar, бо то вже застаріло. Так, і ще ми отримаємо, а це попередження вказує на те, що а, розташування елементів фігури буде змінено для покращення її компактності. Це не зважайте на це. І ось таке ми отримаємо. Отже, тут, у нашому варіанті, ми використали catplot для створення групового стовпчикового графіку для порівняння загального рахунку за різні дні тижня та статі з датасету Tips. І на цьому графіку ми можемо побачити, що майже кожного дня чоловіки витрачають більше, тобто їх total bill вище за чек жінок. Також є такий параметр, як col, це скорочення від column. Він вказує на змінну, за якою графік може бути розділений на різні підграфіки. Давайте подивимось, це дуже цікаво. Я хочу розділити свої дослідження на тих, хто палить і хто не палить. Отже, я йду, копіюю назву column, тобто smoker, і після додавання цього параметру ми вже бачимо два підграфіка, де ми можемо бачити total bill тих, хто палить і хто не палить. До речі, ми можемо побачити, що хто палить, той і витрачає більше.
А тепер я видалю все зайве, залишу палетку. І, як я вже й казала, можна використовувати абсолютно різні типи графіків з catplot. Тобто ми можемо будувати категоріальні графіки і використовувати будь-що, наприклад, box. Отримаємо таке або таке. Вибачте, misspelling. Це дуже корисно, коли ми хочемо побачити якусь залежність, та ми ще не впевнені, який вид графіку нам більш до вподоби або буде краще виглядати. Давайте одразу розберемо, що таке Violin plot. Це графічний метод для візуалізації розподілу числових даних для однієї або більше категоріальних змінних. Отже, ми використовуємо функцію violin plot, далі передаємо x дні та y total bill. Далі, як і в попередніх варіантах, ми передаємо стать, наш датасет, звідки ми все це беремо. Далі ми хочемо розділити графік за кожною категорією. Отже, вказуємо split true, обираю палетку пастельну і inner я хочу показати цим параметром квартилі усередині графіку. І ось таке ми отримаємо. Трохи додамо, як завжди, title, назвемо осі X і Y та додамо легенду і розмістимо її зліва. Ось такий ітоговий графік ми отримали. Дивіться, ми використали параметр inner, завдяки чому можна визначити квартилі розподілу Total Bill для різних днів тижня та статі. Квартилі вказують на точки, які ділять розподіл на чотири частини, кожна з яких містить певний відсоток даних. Також ми маємо середнє значення медіана. Це представлено лінією всередині кожної скрипки. Violin – це в перекладі скрипка, тобто кожна фігура, яку ми бачимо. Вона показує центральний тренд розподілу, я маю на увазі медіану. Взагалі розподіл даних можна оцінити за формою кожної скрипки. Вона може бути симетричною чи асиметричною, товстою чи тонкою, що дає інформацію про концентрацію даних. З графіка можна вивести, що для певних днів тижня чоловіки мають більший розподіл вартості рахунку – Total Bill. Скрипки для чоловіків у деяких випадках ширші або концентровані в області вищих значень, що вказує на те, що чоловіки витрачають більше в порівнянні з жінками. І давайте з вами розберемо ще strip plot. Це графічний метод розподілу числових даних для однієї або кількох категоріальних змінних. Він розташовує всі точки даних на осі категорій, що дозволяє побачити концентрацію та розподіл значень. Використовуємо ті ж самі дані, задаємо X, Y, передаємо наш датасет.
І отримуємо помилку. І що сталося? А сталося знову misspelling, вибачаюсь. Ось так. Тепер я хочу розділити ще по статі, додаю параметр hue. Далі параметром dodge я хочу розділити. Ось так. І параметр jitter я поставлю true. Це допоможе розкид точок зробити більш user-friendly, тобто вони не будуть налазити одна на одну. Я хочу уникнути накладання значень. Ось так. І зробимо трохи інші кольори. Ось так. А тепер давайте познайомимось з Jointplot. В Seaborn використовується для візуалізації залежності між двома змінними та їх розподілу. Знову таки, давайте побудуємо і подивимось. Отже, я використовую JointPlot, передаю туди X та Y, вказую нашу data, тобто наш data frame, вказую kind, це тип графіку, у цьому випадку розсіювання scatterplot, і обираю Sky Blue, колір графіку блакитний. Додамо заголовок до всього графіку. Це суперзаголовок. Зазвичай використовується, коли на графіку виводиться більше одного підграфіку, і ви хочете додати загальний заголовок, що вказує на загальну ідею або тему. Ми можемо трохи погратись і змінювати kind. Ви можете подивитись, якщо ми змінимо на Kernel Density Estimate, або вкажемо reg, це regression. Ви можете подивитись документацію, додати щось своє, або поекспериментувати. Дуже раджу поставити на паузу і зробити щось схоже, або виконати те ж саме та з іншими даними. Ви можете взяти інший датасет для прикладу. Розглянемо приклад використання PairGrid. Допустимо, у нас є датасет про автомобілі з такими колонками. Назва моделі, рік випуску, ціна, значення у літрах, об'єм двигуна та кількість циліндрів. Завантажимо наш датасет. Тепер створимо PairGrid, передавши йому набір даних. За замовчуванням це створить сітку пустих графіків для кожної пари колонок. Щоб додати конкретні графіки в цю сітку, ми можемо скористатись методом map. Наприклад, побудуємо точкову діаграму розсіювання scatterplot для кожної пари колонок. Ми можемо використати barplot, також подивимось, що з цього вийде. Мені не дуже.
Поекспериментуємо ще з histplot. Отримаємо отакий вид. Seaborn дозволяє застосовувати різні функції візуалізації до діагональних і недіагональних частин сітки графіків. Цей метод буде застосований до всіх графіків, крім діагональних. Тут ми отримаємо діаграми розсіювання для кожної пари змінних, а діагональ залишиться пустою. Цей метод застосує задану функцію лише до діагональних графіків сітки. Застосуємо сюди violin тип і отримаємо отаке. Також ми можемо використати функцію, яка застосує задану візуалізацію тільки до графіків, що знаходяться нижче діагоналі, не включаючи саму діагональ. Тут ми використаємо, давайте, тип K D E, Kernel Density Estimate. Аналогічно зробимо для верхніх графіків. Для цього ми використаємо mapUpper функцію. Давайте додамо вже знайомий параметр hue і розділимо за циліндрами. Параметр Aspect контролює співвідношення ширини до висоти окремих графіків. За замовчуванням Aspect дорівнює одиниці, тобто графіки квадратні. Я зроблю їх прямокутні, поставлю Aspect дорівнюючи двом. Height визначає висоту кожного окремого графіка в сітці. Наприклад, поставлю три. Підбираючи height і aspect, можна досягти оптимального відображення сітки графіків для конкретного набору даних і виду візуалізації. Поекспериментуйте в залежності від того, який датасет ви обрали для аналізу даних. Можливо, треба збільшити або зменшити. Змінимо палетку на set два і отримаємо зовсім інші кольори. А зараз давайте побудуємо теплову карту за допомогою функції heatmap. Для цього прикладу візьмемо набір даних про пасажирів Титаніку, завантажимо цей датасет і тепер створимо таблицю, щоб порахувати кількість чоловік і жінок, які вижили або загинули. Що таке Pivot Table, ми з вами розбирали на уроці про pandas. Якщо цікаво, можна подивитись, а зараз ми просто зробимо її. Визначаємо індекс як стать. Стовпчики у нас будуть вижив чи ні.
Параметр eqfunc дорівнює size. Це підраховує кількість спостережень в кожній з наших груп, тобто для кожної комбінації значень статі та виживання буде підрахована загальна кількість пасажирів з таким поєднанням характеристик. Це дозволяє отримати таблицю, де вказана кількість пасажирів для кожної групи. Отже, маємо таблицю з кількостями по кожній комбінації статі і факту виживання. А тепер на її основі давайте побудуємо теплову карту. Передаємо дані в нашу таблицю. Annotation true відобразити значення у кожній комірці. У кожній клітинці буде відображене значення, конкретно скільки людей вижило або загинуло. Далі цей параметр визначає формат значень як цілих чисел. Заголовки, легенду і лейбли осей налаштовуємо викликами методів графіка Matplotlib, як робили вище. Можна також задати колірну схему карти за допомогою C map, наприклад, таку. І отримаємо ось такий візуальний вид наших даних. Можна також трохи поекспериментувати з зовнішнім виглядом і задати товщину лінії між клітинками. Я поставлю одиничку. Та зараз це не дуже видно, я зміню колір мапи. Ось тепер видно. Line Color задає колір цих ліній. Тут теж можна обирати, що більше подобається. Обирайте будь-який колір. За замовчуванням Line Color у нас відсутній взагалі, а товщина лінії за замовчуванням дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Отже, сьогодні ми розібрали з вами доволі багато графіків. Дуже раджу поекспериментувати, почитати документацію та завантажити декілька датасетів, побудувати свої графіки, позмінювати параметри, щоб зрозуміти, що і за що відповідає. А на сьогодні це все. Побачимось!